Caught between my head and my heart, head and my heart. Caught between my head and my heart, head and my heart. Caught between my head and my heart, head and my heart, head and my heart, head and my heart.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ось вам новина. Мобільних геймерів у світі у два рази більше, ніж ПК-геймерів і власників консолів разом узятих. Воно й зрозуміло, смартфони – життєво необхідна річ для людини, вони завжди під рукою, хоч в метро, хоч в ліжку. І навіть сама по собі доступність ігрового, саме ігрового смартфона сильно вища за ПК або консоль, особливо враховуючи ціни на пам'ять. Власне, для прикладу візьмемо дві моделі новинки початкового рівня: Nubia Neo 3 5G та Nubia Neo 3 GT 5G. Це відео буде і оглядом, і коротким порівнянням в трьох категоріях: де геймерські смартфони круті для ігор, де вони просідають, ну і все інше. Тобто розглядатимемо ці моделі саме з точки зору ігор, а не так, як завжди. Ну і перед тим як почати, не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо з важливого. З ціни. Nubia Neo 3 коштує 8 тисяч гривень, це десь плюс-мінус 190 доларів. А Nubia Neo 3 GT 5G обійдеться в 10 тисяч, це десь 240 баксів. Ціни приблизні, курс скаче, самі розумієте, але суть: GT-версія дорожча. Чому? Бо процесор тут кращий. Unisoc T9120 проти Unisoc T8320 у молодшій версії. І там, і там AnTuTu більше, ніж 500 тисяч. Тобто різниця не те щоб велика, але у GT-шки ще й 12 ГБ оперативки у додачу до 256 постійної, а не 8 ГБ, як у молодшій версії. Тобто в іграх базовий рівень ви покриваєте на 100%. І переважна більшість Android-проєктів підуть стабільно, як мінімум, на базових опціях графіки. І казуальні ігри, до речі, теж підтримують 120 Гц, не лише умовний Minecraft або Injustice 2, але і Subway Surfers, і Bonfire 2. А підтримка 120 Гц для ігор так-то важлива, бо сюрприз, обидва смартфона мають AMOLED-екрани Full HD+, діагоналю 6,8 дюйма на 120 Гц. Екрани тут в свою ціну не перевершені. Навіть плівка з заводу наклеєна. І спереду, до речі, і позаду. Втім, у молодшій версії кольорова температура з коробки йде трохи в бік теплий, але це без проблем можна поправити в опціях. Не можна поправити те, що на тексті тут значно сильне помітніший ghosting, особливо на повільному переміщенні пальця. Про перегрів, втім, не хвилюйтесь, стабільність та температури у смартфонів чудові. І це не дивлячись на те, що на корпусі обох моделей позаду є не лише агресивний геймерський дизайн, але й RGB підсвітка. Втім, тут починаються нюанси. Наприклад, у Nubia Neo 3 кнопки керування рознесені по обидва боки корпуса, але в кнопці живлення Сканер відбитків. А у старшої моделі він під екраном. І загалом ергономіка не від лукавого, скажімо так. Зате у обох моделей на торцях знаходяться чутливі сенсорні зони, які можна використовувати як тригери в шутерах. Я таке бачив лише на пристроях мінімум утричі дорожчих. І звук тут, до речі, стерео. Навіть у молодшої моделі. Керування підсвіткою і не тільки є в фірмовій оболонці під назвою Nubia MyOS на базі Android 15. Стандартною цю оболонку назвати буде абсолютно несправедливо, бо тут не лише іконки змінені, але і звуковий супровід, по суті, унікальний. І налаштування можна посунути вниз, щоб, наприклад, пальцями не тягнутись до пошуку. І я настільки радий бачити цю фішку, вона настільки зручна. І я настільки злився на Samsung, коли вона її прибирала у себе, бо більше її ні у кого не було. До Nubia, як не дивно. Дивно і те, що у молодшій версії можна взагалі вимкнути автоблокування, а у старшої виставити максимум 10 хвилин. Оболонки тут однакові, <laughs> щоб ви розуміли. Далі в ігровому центрі можна обрати профілі продуктивності, один з трьох, а також керувати підключеними геймпадами та іншою периферією через програму Goper. RGB підсвітка налаштовується в кастомізації смартфона, а тригери на торцях вмикаються в опціях під час безпосередньо запуска гри і вимкнені по стандарту. І опцій там, до речі, дуже багато загалом. Ну і акумулятори. Ємністю 6000 мАч.
Оскільки процесор у GT потужніший, в PCMark Battery Life вона витягує на 3 години менше, ніж звичайна версія.
І заряджається рідним блоком швидше, за 50 хвилин повністю, тобто на 30 хвилин краще за молодшу з рідним блоком. Далі, які нюанси у смартфонів геймеру не важливі? Ну, наприклад, NFC, хоча він присутній у обох моделей. Швидкість зарядки у Nubia Neo 3 GT до 80 Вт, блочок в комплекті. У Nubia Neo 3 5G 33 максимум, блочок так само в коробці. Чохол в комплекті йде і там, і там. Далі камери. Ну що, <laughs> камери геймерам не потрібні. І тут вони відповідно очікувані. Модулі однакові, 50 мегапікселів f1.8 з PDAF. Невідомо який додатковий модуль, а також спалах. Фронтальна камера 16 мегапікселів f2.0, є зйомка відео Full HD 30 і цифрова стабілізація. Тепер, де у смартфонів, на мою думку, головна проблема? В передачі даних, бо система на чіпі і тут, і тут компромісна. Bluetooth тут 5.4, суть найкращий для бюджету. Так, вже є Bluetooth 6, але він для флагманів. 5.4 найкраще. На поточний момент підходить для, скажімо, бездротових геймпадів. А от Wi-Fi тут AC. Тобто Wi-Fi 5. Тобто у випадку забитого каналу, а Wi-Fi 5 зараз найпоширеніший серед смартфонів, ані Nubia Neo 3 5G, ані 3 GT не зможуть перемикатись між каналами так, як дозволяє робити Wi-Fi 6. Тобто для мультиплеєрних ігор Це не ідеальний варіант. Ну а підсумки наступні. Nubia Neo 3 5G і 3 GT 5G – це ігрові смартфони базового бюджета, що надають дуже серйозні можливості, і цих можливостей значно більше, і вони значно важливіші за недоліки, яких як мінімум, особливо для аудиторії геймерів. Який смартфон кращий? Очевидно, GT-шка, але не набагато. І обидві моделі чудово підійдуть геймерам. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи багато ви граєтесь на смартфоні і в які ігри. Я особисто грався на своєму смартфоні в десктопному режимі в Героїв 3. У мене навіть відео про це є. Не зовсім про це, але там є цей футаж. Я грався в Героїв 3. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. За вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз, але в принципі завжди дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!